Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами я, Клименко Наталія. Це прогноз для вас на новий місяць, який буде десятого березня об одинадцятій годині за київським часом в знаці Риби. Рибами управляє Нептун, планета як вищий прояв Венери, символізує вселенську любов та віру. Тож це буде досить емоційний новий місяць. В цей період можуть бути віщі сни. Меркурій, як планета мислення, інформації, буде переходити в знак активного вогняного Овну, тож наші думки будуть відразу підкріплені діями, буде багато інсайтів і творчих ідей. До того ж, Меркурій відразу буде в гармонійному аспекті секстиль, аспекті можливостей до Плутону, планети трансформації. Сонце та місяць в цей період будуть в гармонійному аспекті до Урану, а це планета інновацій, креативності, всього нового і неординарного. Як і в будь-який новий місяць, будьте обережні, адже енергія, що тільки зароджується, може бути певна розгубленість, оскільки новий місяць буде в знаці риб. І це може давати розсіяність уваги, а Марс, як планета дій та агресії, буде в напруженому аспекті до Урану. Ряд інших напружених аспектів залишається, хоча вже точна фаза їх проходить, але може бути ще кілька днів небезпечного періоду. І з настанням нового місяцю в першу годину ви можете прописувати плани на найближчий місяць вперед. Це можуть бути плани, які мають бути націлені на благородні вчинки. Плутон в гармонійному аспекті до Нептуну буде допомагати в їх реалізації, трансформувати наше життя. А Сатурн, як планета відповідальності, законів та порядку, буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети удачі та розширення. Тож це сприятливий період для того, щоб наші задуми, які ми пропишемо, були амбіційними і втілилися в життя. Зараз розглянемо детальніше, в яку сферу буде попадати Сонце з місяцем для кожного знаку зодіаку, а ви поки що підписуйтеся і ставте лайки. Для більш детальної інформації, для індивідуального прогнозу та розбору натальних карт можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Любі мої овни, у вашому дванадцятому секторі буде зароджуватися нова енергія. Це сприятливий час для того, щоб ви прописали собі плани, які стосуються всього іноземного. Адже дванадцятий сектор – це сектор таємниць, далеких земель, еміграції, це дім, який пов'язаний із усамітненням та заглибленням в свій внутрішній світ. І якраз перед вашими днями народження побережіть себе, адже енергії замало, і це той шанс, який дає вам Сонце з місяцем для того, щоб ви прописали собі плани на найближчий місяць. Вже зараз починають діяти аспекти, які будуть сприятливі для втілення ваших планів. Також дванадцятий дім пов'язаний із режимними об'єктами. В цей період можуть бути і віщі сни, Можна дізнатися якусь таємницю. Це сприятливий період для того, щоб ви, наприклад, звернулися до астрології або ж езотерики, нумерології або психології, щоб краще зрозуміти, чого саме зараз ви хочете. Адже ми стоїмо на порозі кардинальних змін. І наступний тиждень буде сприятливим для того, щоб ви реалізовували свої плани в життя до п'ятнадцятого березня, адже потім будуть нульові сонячні дні, і в цей період не варто починати нічого нового. А з двадцять третього починає діяти коридор затемнень, який почнеться двадцять п'ятого березня місячним затемненням. І відео про це є вже на моєму каналі, де я розказала про всі знаки зодіаку, де нас чекають кармічні події, що висвітлить повний місяць поблизу кармічного місячного вузла. Любі мої тельці, в вашому одинадцятому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія від взаємозв'язку сонця та місяця, нашого свідомого і підсвідомого, в секторі, який стосується соціальних мереж, соціальних проєктів, великих колективів, ваших друзів та однодумців. Можете прописати плани, які стосуються впровадження нового в вашу роботу або ж розширення вашої діяльності через соцмережі. Це сприятливий період для звернення до соціальних організацій, для прояву своїх лідерських якостей в політиці, наприклад. Одинадцятий дім пов'язаний із другими шлюбами. Це можуть бути або важливі зустрічі для вас, або ж святкування. Це дім, який пов'язаний із дітьми, які не є нашими власними, але тим чи іншим способом ми з ними контактуємо. Це можуть бути діти наші племінники або ж діти наших знайомих. Оскільки одинадцятий сектор – це ще й сектор мрій і наших результатів, то це чудовий період для того, щоб ви прописали свої плани, свої бажання, і вони із зростаючим місяцем почали реалізовуватися. Любі мої близнюки, в вашому десятому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія, і вона буде зростати із зростанням місяця. Можете прописати плани, які стосуються вашого статусу, кар'єри, вашого визнання соціумом і реалізації вас в цьому втіленні. Десятий сектор може бути пов'язаний з статусом, який вказує на переїзд, наприклад, або ж купівлю-продаж майна, або це стосується зміни статусу в роботі, можливо, це буде підвищення. Ви можете пропланувати собі вагому покупку, яка буде також статусною, або ж це може вказувати на зустрічі з впливовою людиною. І також це може бути пов'язано із наприклад, батьківством, адже це також може змінювати наш статус, або це може бути шлюб, або підписання важливого договору для вас. Любі мої раки, у вашому дев'ятому секторі буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, яка допоможе вам реалізувати плани, які пов'язані із розширенням вашого кругозору, із усім іноземним. Це може бути переїзд, або ж мандрівка, або це може стосуватися вищої освіти, вирішення юридичних питань, або ж ви можете отримати важливу інформацію юридичного характеру. Це також сприятливий період для того, щоб знайти собі наставника або запровадити свої нові великі курси. Це ще і дім видавничої діяльності, тож можете почати писати якусь свою книгу, наприклад, і потім її видати. Це може бути пов'язано із переходом на роботу, яка пов'язана із іноземцями, або в іноземній організації, або ж за кордоном, або це може бути переїзд. Це ще й дім, який пов'язаний із третіми шлюбами, а також онуками, тож можливі зустрічі, наприклад, із ними, або ж отримання важливої для вас інформації, яка пов'язана із рідними людьми, або ж отримання для вас інформації із-за кордону. Любі мої леви, у вашому восьмому секторі буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, і можете прописувати плани в першу годину після її настання, які пов'язані із великими грошима, з партнерськими грошима, тими грошима, які ви не заробили власною працею, але ви можете їх отримати. Це можуть бути кредити, або ж гроші ваших партнерів, або ж кошти, які ви можете отримати як соціальну допомогу, або ж це, це ще кошти, які пов'язані із вашими інвестиціями. Це дім, який пов'язаний із спадком, кризовими ситуаціями. Тож це сприятливий період для того, щоб ви, наприклад, отримали важливу інформацію, або ж хороший період, наприклад, для звернення до езотерики, або ж для зачаття, або переходу ваших відносин із партнером на більш пристрасний рівень. Любі мої діви, в вашому сьомому секторі, секторі партнерства, буде зароджуватися нова енергія. Новий місяць буде давати вам сили, і ви можете прописати плани, які стосуються партнерства ваших клієнтів. Це можуть бути нові для вас зустрічі важливі, або ж ви можете підписати вигідні для вас контракти, або ж зустріти саме ту людину, яка стане вашим партнером або по шлюбу, або по бізнесу, або ж, наприклад, ви жили з людиною в одному помешканні і тепер вирішили оформити свої відносини.
Це може бути період, коли може зростати ваша клієнтська база. Шановні мої терези, у вашому шостому секторі буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, яка стосується вашої рутинної роботи, режиму дня, ваших побутових умов, а також це дім, який пов'язаний з допомагаючими професіями, домашніми тваринами, це дім нутриціології і здорового способу життя. Можете прописати, наприклад, собі запровадження нової корисної звички, або ж перехід на нову роботу на більш вигідних для вас умовах. Або ж ви можете перейти із роботи в найм на самозайнятість. Це можуть бути і зміни у вашому колективі. Можете прописувати плани, які стосуються змін режиму вашого дня, які покращать ваше здоров'я. Або ж ми можемо пропрацювати дім здоров'я через те, що можемо взяти до себе домашнього улюбленця. Любі мої скорпіони, у вашому п'ятому секторі буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, в секторі, який пов'язаний із всім, що дарує вам радість, те, що вас надихає. Це дім творчості, дім дітей, романтики, кохання, це дім також вашого хобі, власної справи та спортивних досягнень. Можете прописати плани на найближчий місяць, які стосуються ваших дітей, або ж це можуть бути відпочинок, поїздка. А це можуть бути провадження чогось нового за аспектами із Ураном, наприклад, та аспекти чудові від Юпітеру та Сатурну, щоб ви реалізовували свої плани в життя. Це може бути, наприклад, монетизація вашого хобі, або ж покращення справ у вашому власному бізнесі. Любі мої стрільці, новий місяць буде зароджуватися в секторі, який пов'язаний із вашою сім'єю, із батьківщиною, із нерухомістю, побутовими умовами. Тож ви можете прописати плани на найближчий місяць, які стосуються, наприклад, купівлі-продажу майна, або ж ремонтом, наприклад, оснащенням свого помешкання новою технікою, наприклад. Це можуть бути і новини, або ж зустрічі із вашою родиною. Це сприятливий період для того, щоб розширити свою сім'ю. А може, це може бути народження дитини, або ж ви можете дізнатися про вагітність. Це сприятливий період для того, щоб ви здійснили вдалий переїзд, або ж купили нову квартиру чи землю там, де ви хотіли. Любі мої козороги, у вашому третьому секторі буде новий місяць, тобто буде зароджуватися нова енергія в секторі, який пов'язаний із вашим близьким оточенням, із колегами по роботі, із сусідами, із родичами, братами, сестрами, тітками, дядьками, тобто тими людьми, із якими ви постійно контактуєте. Це також, якщо ми беремо школярів, то Це все, що пов'язано із школою, або ж це може бути підвищення кваліфікації, або ж ви захочете змінити гаджет, або купити машину. Це сприятливий період для отримання важливої для вас інформації, для того, щоб піти навчатися чомусь, або ж отримаєте важливу звістку, підпишете важливий для себе договір. Сприятливий період для того, щоб заявити про себе через засоби масової інформації. Сприятливий період і для недалеких поїздок або ж відряджень. Любі мої водолії, в вашому другому секторі буде народжуватися нова енергія, яка дасть вам можливість реалізувати свої плани на найближчий місяць вперед, які пов'язані із фінансами. А це ті фінанси, які ви заробляєте власною працею, власною ініціативою. А це все, що стосується вашої самооцінки, ваших ресурсів, в тому числі здоров'я, ваших цінностей. Це може бути перехід на нову роботу, отримання більшої зарплатні, наприклад, за вашу роботу, або ж підвищення своєї самооцінки. Хороший період для того, щоб з'ясувати, якою справою насправді ви хочете займатися і що вам буде давати і матеріальне, і духовне задоволення. Любі мої риби, у вашому першому секторі буде новий місяць, тобто ви можете загадувати бажання, прописувати плани на найближчий місяць, які стосуються практично кожної сфери вашого життя, адже від першого сектору, те, як ми проявляємо себе в соціумі, від наших навичок, і залежить практично будь-яка сфера життя. Якщо ми будемо проявляти себе активно по першому сектору, у нас буде висока самооцінка, буде і більший заробіток. Від того, як ми проявляємо себе, і буде залежати наша самооцінка, і в результаті цього коло оточення тих людей, які нас надихають, які нас спонукають до розвитку. І це все може впливати і на наш статус, і на місце, де ми проживаємо, і на роботу, яку ми виконуємо. У будь-якому випадку перший сектор торкається в першу чергу нашого статусу, нашого іміджу, здоров'я і зовнішності. Тож прописуйте плани на найближчий місяць вперед, і вони обов'язково мають реалізуватися на таких чудових аспектах. Єдине, майте на увазі, що треба бути обережним у поводженні із колючими, ріжучими предметами в цей день. Це лише початок, енергії ще замало. Першим кроком є лише прописування планів, а вже з третьої місячної доби ми починаємо втілювати свої плани в життя активними діями. Меркурій в Овні нам допоможе обов'язково знайти потрібну нам інформацію і генерувати ідеї для втілення своїх бажань. Нехай новий місяць принесе вам багато позитивної енергії і наснаги для того, щоб ви реалізовували все своє задумане найкращим чином. Дякую, що дивилися відео до кінця, і до наступної зустрічі в наступних відео.